шістдесят дев'ять – цифра середи. Таку кількість грубих помилок допустили хірурги американської клініки Мейо за п'ять років. Медики цього закладу самі провели дослідження і з'ясували: з двадцяти двох тисяч правильно проведених операцій одна з грубою помилкою. Загалом за п'ять років спеціалісти клініки провели півтора мільйони інвазивних процедур. Найбільш поширене порушення – проведення неправильної операції. Це сталося двадцять чотири рази. Необхідну операцію не на тому боці тіла або в неправильній області провели двадцять два хірурги. П'ять лікарів неправильно встановили імплантат і вісімнадцять разів хірурги забули у тілі пацієнта чужорідний предмет. У клініці Мейо підкреслили, жодна помилка не стала причиною загибелі пацієнта. Ми хотіли показати, що в лікарській практиці трапляється всяке. Медики повинні зберігати пильність, обговорюючи з колегами потенційні проблеми, вважає керівник дослідження Джуліана Біндженер.